Звіти, як взагалі аналіз залишків і руху грошових коштів. Зараз ми з вами їх теж подивимось. Це вже в розділі казначейство і саме звіти по казначейству. Наприклад, відомість по грошових коштах. Давайте її сформуємо, подивимось. Ось така відомість грошових коштів. Тобто ми бачимо тип, це готівка та безготівкові, так? Ну і далі нашу касу, наші банківські рахунки, початкові залишки, які відбулись надходження, які відбулись видатки, і бачимо кінцевий залишок. І ще ми з вами бачимо гроші, гроші в дорозі, так? Тобто грошові кошти в дорозі. Що це було? Це була наша інкасація з банку. Спочатку у нас був видаток з банківського рахунку, а потім надходження в касу, так? Ну і залишку у нас немає по грошовим коштам в дорозі. Давайте інший звіт. Ну, цей звіт також можна налаштовувати. Тобто налаштування тут можна додати, які вам потрібно. Організація, там окремий банківський рахунок, окрема валюта, якщо у вас різні валюти на, в організації, так? Структуру теж можна додати щось ще, що ви хочете бачити. Все це можна зробити. Подивимось, давайте ліміти поки що не будемо дивитись. <clears throat> Такий звіт. Ну, контроль операцій з грошовими коштами нам і дивитись немає сенсу, бо у нас з вами він буде пустий. Давайте його сформуємо. Він не буде пустий, якщо будуть якісь проблеми. Тоді у вас буде якась рекомендація тут написана. Тобто це контроль операцій з грошовими коштами. Якщо якась проблема, тоді тут щось буде. Якщо він у нас пустий, то у нас, в принципі, все добре. Так, давайте подивимось звіт руху грошових коштів. Зараз сформується. І цей звіт, це у нас така діаграмка. Так. Тобто ми бачимо, оце зелененьке, це нам надходження, крас, ну, червоне таке, так, це списання, а синеньке – це грошовий потік. Що таке грошовий потік? Знизу давайте подивимося. Тобто у нас було списання сорок три тисячі, умовно, надходження шістнадцять тисяч, а грошовий потік – це оця е, від'ємна різниця. Так? Ну, тобто в цей день у нас грошовий потік в мінусі. Оце ми можемо проаналізувати відразу. Так, що в день у нас було надходжень менше, ніж ми витратили. Такий звіт.